Із фасаду колишнього лялькового театру знімають казкову декоративну майоліку. Вона тут з'явилась як прикраса і означення саме театрального закладу. Та він переїхав у нове просторе приміщення і доглядати за казковими зображеннями, які з часом руйнуються, вже не було кому.
Після 2019 року ці косметичні ремонти припинилися, оскільки не було експлуатуючої організації. І з часом вони знову почали руйнуватися. Але відновлення – це вже не перший, ну, не первинний матеріал, обпечений під високою температурою в печах. Це гіпси, це шпаклівки, які з часом змиваються і показують ті дефекти, які з'явилися в процесі експлуатації.
Пустуюче нині приміщення в майбутньому стане осередком для роботи з військовими та їхніми родинами.
На сьогоднішній момент ідуть ремонтні роботи, пов'язані з створенням ветеранського простору, так званого ветеран-хабу.
Про автора керамічної майоліки відомостей поки не знайдено, каже головний архітектор. Саме панно робітники демонтують з максимальною обережністю. Кожну зняту плитку вкладають у повітряну бульбашкову плівку, щоб не пошкодити при транспортуванні. Для вінничан цінно, що панно буде збереженим, і в майбутньому казкові малюнки знову прикрасять місто.
Це важливо для тих, хто корінні вінничани, хто провів своє дитинство, хто ходив в цей ляльковий театр, то вони це все пам'ятають. І думаю, це буде якби пам'ять для них. Ну, для мене особисто було б приємно все-таки, щоб воно залишилося на згадку.
Я думаю, що будь-що прикрасило б ці малюнки, думаю, так що було б доцільно це.
Та поки точного місця, в яке саме перенесеться композиція, не визначено. Пропозиції чекають від самих містян.
Повторна процедура ремонтажу буде передбачати певний етап реставраційних робіт. Говорю вкотре, що ми відкриті до всіх пропозицій. Можливо, у когось вже з'явилася ідея, як, яким коштом можна цю декоративну пластику відтворити в міському просторі, де його будуть спостерігати вінничани.
А поки плити передадуть на зберігання до фондів музею Вінниці. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».